Як не яйця, так борошно. Черкащанам підклали нову продовольчу свиню. Ціни на борошно тут серед найвищих в Україні. Попри це, воно продовжує зникати з полиць магазинів. Владці називають це штучним ажіотажем. Чи чекати здорожчання хліба, Вікторія Хамаза знає.
Покупатель требує, як бачить, щоб був і великий пиріжок, і там чи біляш, і смачний.
Марія Антонівна продає випічку вже понад 20 років. Її пиріжками смакує чи не весь центральний базар. Та з нового року жінка ледь покриває свої витрати. Говорить, найбільше б'є по кишені ціна на борошно.
Буквально, ну, за 2 місяці оце піднялась така ціна. Дорого. Я встаю 3 години, у 3 години і оце цим займаюсь, готовлю і начинки, готовлю усе.
За кілограм борошна нині просять до 5 гривень. Як брати гуртом, то на півтори дешевше. Та навіть такі кусючі ціни не зупинили черкащан у розпал всезагальної істерії. Тиждень тому усього за кілька днів вони винесли із магазинів місячний запас борошна. Саме тоді воно разюче підскочило в ціні.
Люди нас налякані роками, голодовками, різними, все-таки в генах закладено. Вони на це реагують швидко, починають розкупати. Починають розкупати, деякі підприємці намагаються на цьому заробити.
На аграрній Черкащині нині найкусючіші ціни на борошно в Україні. Хоч тут торік намолотили рекордні понад 4 мільйони тонн зерна. В облдержадміністрації поспішають заспокоїти. Ціни вгамуються, як черкащани не панікуватимуть. Хоч для борошняної дорожнечі і є об'єктивні причини.
Воно було пов'язане з завезенням борошна з інших областей, наприклад, з Криму, де значно дорожче воно, ніж в області у нас. Коливання цін завжди відбувалися і будуть відбуватися. Вони стосуються не лише попиту і пропозиції, але й собівартості продукції.
Попри це, соціальний хліб не здорожчає, обіцяють чиновники, бо цьогоріч Черкащині від аграрного фонду дісталося більше борошна за фіксованими цінами. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.